На столі філіжанка кави. Аж повінця, немов життя. Хтось бравурно горлає красава, хтось наповнює сенсом буття. Не оселиться в серці спокій, воно рветься то навпіл, то в фарш. Хтось непевненим тихим кроком, але йде, у вирі заграв. І в хвилині, коли на сході не стріляють, не рвуться міни, мій маленький солдат синьоокий філіжанку тримає, як перлину, йому б джинси, кросівки, мавку та в кав'ярні до ранку гуляти, а натомість зброю і каску він навчився зарано тримати. А натомість сидять по норам ті, що зраджують нас без упину, їм плювати на матері спокій, як плювати і на Україну. Роздають вони нашу землю, як в часи кріпаків защиняти. Моя ненька то Україна, їм потрібно про це пам'ятати. Знайдемо кожного щура, кожного колаборанта. І якщо навіть їх не покарають ті, кому потрібно, їх покарають мої побратими. Пам'ятайте про це. Слава Україні!